Раночку, соколики, ластівочки, такі чарівні карти. У мене котусик коло мене. <laughs> Ось. Любимчик мій. Ти мій хороший. Біг. Давайте, цей тиждень. Що нам принесе цей тиждень? Побільше гарного, хорошого, гарних вісточок. Так, дивимося. Нарешті сьогодні отримує хтось вістку, яку дуже довго ждав. Яку, може, ждав, не знаю, місяці, роки. І ця вістка буде гарна. Це допомога вищих сил. Яку там ви вісточку знали. Може, знайдеться ваш безвісті зниклий, або нарешті вам скажуть аналізи, що ви здорова, або нарешті <laughs> завагітнієте. Гарна карта. Карта імператриця теж, теж говорить, що на цій неділі хтось почує радісну вісточку, що вагітний. Це і багато-багато гарних вісточок. Бачите, як тиждень починається вже з гарних вісточок. Так, далі. Спілкування з цим королем у вас колюче. Воно, бачите, хоч і є надія, бо маяк завжди говорить надія і парус білий, що чисті відносини, але з ним нелегко спілкуватися. Якщо хочете з ним бути, вам потрібно знайти підход до нього. Бачите, він, ну, камні в нього, тяжко з ним спілкуватися, але все одно дорожка проложена. Ну, якщо ви його кохаєте, то, або її кохаєте з таким характером, то тут треба підстраюватися під нього. Ну, кохання це завжди не, нелегке, якщо е, хочете бути разом. Тут треба один до одного підлаштовуватися. Е, хтось е, нове знайомство заведе, гарне знайомство, розвивайте. Це касається тих, хто одинокий і довго хто був одинокий. Бачите, ззаді, які були прегради. Нарешті в вашому житті вийшло сонечко, нарешті принц на білому коні під'їхав, і тут огонь, костер говорить про те, <clears throat> що будуть зарождатися дуже великі почуття. <clears throat> Гарна новина, яку ви чекали, <clears throat> вона якраз буде на цьому тижні. Тут буде іменно те, що ви, до чого ви стремилися. Ну, багато, бо я ж дивлюсь діагностик, багато хто. Хто хоче завагітніти, хто хоче зустріти своє кохання, хто купить своє житло, там, автомобіль. От, от ці бажання якраз уже ваші підійшли до фінального, до фіналу, що от-от вони почнуть збуватися. <clears throat> А так, це в нас п'ятниця. Ну, п'ятниця з утра буде тупікова ситуація. Тут треба дуже постаратися, щоб оцей плющ розрубати. Дивіться, дівчата, не садіть біля дому плющ, бо буде ото все в тупіку. Не садіть. Хоч і гарна вона рослина, плететься, ну, це така рослина, як би слово її назвати, <laughs> не оскорбить, бо рослини всі гарні.
М, Паразит. Е, м, Тут рослина така, що паразит, вона, бачите, тупик вас завела, ви тепер не можете вийти. А ну, що треба, щоб вийти з цієї ситуації, з тупікової? Ну, я бачу, тут е, тупікова ситуація з королем. Е, Можливо, ви м, потеряли зв'язок з ним, можливо, дуже поругалися і тепер немає як з ним помиритися. Да, поругалися. Тут именно ця ситуація в тупик зайшла з королем. Так, а ну напишете. Ну, не бачу я тут поки виходу. Може, на тій неділі вже якийсь буде просвіт. Бачите, всі летять, кури розбігаються і скажу за кого. Лисиця. Появилася у вашому спілкуванні лисиця, тобто хитра людина, можливо, навіть предатель, зрадник, який вліз у ваші відносини. Малюйте своє життя, субота, е, у вас є запас енергії, запас життя, запас здоров'я. Дивіться, саме товсте дерево, ви його малюєте. Це значить ваша сила роду. М, По здоров'ю більш-менш е, нормально. Добре. Ну і все одно тут ви, е, хтось уже в п'ятницю, суботу, неділю заміжжя, а хтось отримає предложення руки і серця, які, які довго-довго ждав. Дивіться, гори. А хтось обвінчається. Е, Тут карта весілля, е, предложення руки, вінчання, грандіозного такого свята, де вам освічаться в коханні. Хай так і буде, бо, мабуть, <laughs> кожен е, із вас ем, одинокий, хто заслуговує на такі м, гарні переміни в житті. І в когось знайдеться на цьому тижні безвісті зниклий. Ця карта вже перевірена. Тільки дивлюсь на безвісті зниклих. Ця карта виходить, зразу і знаходиться.